Дорогі друзі, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Давно хотіла зробити таке відео з оглядом вінтажного посуду з кольорового скла. Ось трошки трапилося вільного часу, у мене вихідний, і можу вам запропонувати такі гарні речі в колекцію чи для приємного користування, хто як забажає. Пишіть під відео, робіть скріншот, можна потім на Viber прислати або в Telegram. Я залишу свої контакти в першому коментарі. А зараз все вам якраз покажу розміри і озвучу ціни. Потім ми домовимося, якою поштою вам вислати, коли вислати, бо буває посилочки в мене збираються, лежать, а потім вже на якийсь час я відправляю. І ось відразу хочу вам запропонувати таку чудову річ, досить оригінальну, незвичну. Вона важкенька, величенька. Розмір, дивіться, 22 см. Це менажниця трьохсекційна. Ось тут такий цікавий дизайн, пухирці і знизу. Ось якщо придивитися, як ніжки йдуть, теж такі пухирці. Ціна 350 гривень, можна буде для різних салатиків чи закусок її приспособити. Ще в мене є дві такі цікаві вазочки, фінський дизайнер. Ось такі оригінальні. Можна їх використовувати як для прикрас, для якихось дрібничок, а можна і як підсвічники. Досить оригінально буде виглядати, тим більше в наш час це актуально. І ось, бачите, можна буде придбати і зробити тихий такий домашній романтичний вечір. По 100 гривень будуть ці вазочки маленькі. Ось така чудова річ, невеликий салатничок з прозорого скла. І він має назву «Вітерець». Це набір салатників, є великий і три маленьких. І ось трапився такий маленький. Вони бувають в різних кольорах. Це раніше виготовляв Попаснянський скляний завод. І ось іноді вони трапляються ще в продажу. Такий розмір невеликий. Буде коштувати 100 гривень теж. Ось цей оригінальний з кобальтового скла, і тут об'ємне зображення кропу. Теж буває в різних розмірах, є величенький, є маленький, це менший трапився теж. Ось 15,5 см. 150 гривень буде коштувати. Ось така краса.
Із зеленого скла ще вам покажу. Це як набір, можна сказати, склався, бо схожий дизайн. Ось такі реберця і на сільничці, і на салатникові. Ну, салатничок досить такий величенький, можна для фруктів, можна для печива, хто як забажає. Розмір, дивіться, 22 см, і він досить височенький, ось такий, 6 см. 150 гривень буде коштувати цей салатничок. І сільничка, якщо треба, 30 гривень. Новенька, гарненька, чудова річ така. Можна буде придбати посуд в одному кольорі і вже зробити таку сервіровочку. Ще в мене з зеленого кольору є 4 чудових бокали. У мене вже ціла поличка з такого зеленого посуду, скляночок таких різних, є і блакитного. Кожна поличка свій колір має і досить багатенько в мене вже зібралося. Тут така потовщена ніжка, як ви бачите, малюнок ягідки по 50 гривень. Отакі кольорові бокали, склянки мені більше подобаються, вони якось так оригінальніше виглядають на столі, ніж просто прозоре скло. І ось такий в мене є чудо-підніс, блюдо, теж важке, товсте скло. Цікава річ, це ще досить воно стареньке. Розмір, дивіться, 28 см. І ось так показую 18. Можна для фруктів, можна для якоїсь запеченої курочки, качечки покласти сюди, або ж насипати гору-гору цукерочок, як забажаєте. 250 гривень буде коштувати. Ще з блакитного скла в мене є 4 таких бокали. Дивіться, яка краса, як гарно переливаються вони на сонечку, на світлі. Теж цікаві, гарна ніжка, гравіровка по 50 гривень. У гарному стані вони чудові. І якраз до них теж в блакитному кольорі є ось така вазочка, салатничок. Можна для цукерок, а можна для салату. Глибоченька. Зараз вам покажу висоту. Ось так, висота 10 см по зубчику верхньому. І ось так 17. Теж 150 гривень буде коштувати цей салатничок. А ось це блюдо зараз вам теж покажу.
Ось таке. Воно майже пласке. Ой, отак, майже пласке. І якраз для фруктів можна. Чи якісь печиво покласти, тістечка, щось спекти. І ось таке теж буде 150 гривень. Багато вже в мене теж посуду назбиралося. Є й по двоє, по троє, ми всім не користуємось, тож вирішила поки виставити на продаж, бо дуже багато місця займає, а все ми не використовуємо, а вам, можливо, знадобиться. Також із карамельного скла ще є в мене ось така прямо пірамідка, стопочка стала. Отаке дуже оригінальне блюдо. Салатник із сонечками. 200 гривень буде коштувати. Теж не дуже високе, більше, мабуть, для цукерочок, чим для салату, але хто як захоче. Ось 21 см і висота 5 см. Ось так, 200 гривень. І ось ці маленькі, оце точно для салатику, дуже так буде гарно пасувати, теж невеличкі, ось 5 см і 17, 150 гривень. Малюночок, сіточка теж дуже оригінально виглядає. І ці дві маленькі, ці для, отака для закуски якоїсь чи аджички, а це сільничка, ця 50, ця 30. Але тут колір такий більш димчатий, якщо видно, то такі гарні. І ще хотіла показати. Багато, бачите, назбиралося, але все треба ж вам показати. Отака дуже цікава оригінальна ваза. Вона новенька, в мене теж їх декілька. Ось є навіть слід від папірця, цієї етикеточки, що був з магазину, з заводу. Ось така красуня. Гравіровка, квіти, 350 гривень. Досить величенька вона, не мала, я вам скажу. Ну, таку добру жменю цукерок може помістити або фруктів. Ось розмір 20 і висота 9. Ось така красунечка. Ще вам хочу показати ось із такого купоросного скла. Квітку зацепила все. Ось такі речі в мене з купоросного скла. Теж досить рідко зустрічається цей колір. Тут соняшники, великий гарний салатник, можна для гарячого навіть. Ось 22-23 сантиметри і височенький він ось так, майже 6,5. 200 гривень буде коштувати цей салатничок із соняшниками. Ось цей диво птахи тут. Якщо роздивитися, видно, що пташки такі. Можна для цукерок, Теж 20 см і невисокий, 5,5 см. 150 гривень цей буде. І ось така гарна ємність, можна для чого завгодно. Для цукерочок, для горішків, для прикрас, як захочеться. Колір дуже гарний, небесний, небесна блакить, я так називаю. Ось така. І тут, ну, розмір такий невеличкий. 11 см. Ціна буде теж 150 гривень ця вазочка. І хочу вам показати глечик із гранатового скла. Ось такий він гарний. Гравіровка на ньому, ємність 1,5 літри. Рідко вони трапляються. І ось якраз можна буде для узвару чи для компоту придбати, поставити на стіл. Чудова річ. Хто любить вінтажний посуд, то якраз буде дуже гарно, чудові будуть придбання. Я вам всім дякую за увагу. Добре, що ви мене підтримуєте, підтримуєте і телеграм-канал. Дивлюся, багато є вже нових учасників. Це дуже добре. Приєднуйтесь, рекомендуйте своїм друзям, знайомим. Ми будемо раді новим учасникам. Всім вам гарного дня, хай все буде добре. До зустрічі, до побачення!